За кілька годин Ізраїль провів дві великі ліквідації провідних цілей Хезболли та Хамасу. Спершу тридцятого липня ізраїльтяни завдали удару по укріпленню Хезболли у передмісті Бейрута, вбивши Фуада Шукра, одного з найвищих військових командирів Хезболли. Через кілька годин незабаром після сходу сонця тридцять першого липня Ізраїль ліквідував голову політичного бюро Хамасу Ісмаїла Ханію, який перебував у Тегерані на інавгурації новообраного президента Ірану. Напад на його життя був здійснений або повітряним ударом за допомогою керованого снаряду, або вибуховим пристроєм, який таємно пронесли в житловий комплекс, де перебував Ханія. Керівництво Ірану пообіцяло помститися, зважаючи на те, що другий напад стався на його території. Тим часом у зверненні до нації прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що його кабінет завдав ударів по трьох фронтах за останніх кілька днів. Третій фронт стосується нападу на опорний пункт хуситів у Ємені, здійсненого кількома днями раніше. Тепер ініціатива в руках Ірану. Хоча Шукр і Ханія не були іранцями, вони були проксі Ірану. І це те, що Тегеран не може залишити без відповіді. За даними New York Times, з посиланням на трьох іранських посадовців, верховний лідер Ірану наказав завдати прямі удари по Ізраїлю у відповідь на ліквідації. Подвійні ліквідації поставили весь Близький Схід на межу повного колапсу. Регіон знову на порозі великого збройного конфлікту. Ізраїль проводить політику підтримання статусу кво. Іран має іншу політику. Геополітика диктує необхідність змінити підходи. Питання лише в тому, хто саме. Здійснення ліквідації на чужій території з однією з найскладніших операцій, яку може провести розвідувальна організація, особливо у швидкій послідовності. Відстань майже півтори тисячі кілометрів – це значне завдання навіть для ізраїльтян. Однак це не перший раз, коли Ізраїль нейтралізує цілі. Насправді, ізраїльська розвідка діє в Ірані вже багато років. Ще в дві тисячі десятому році двох іранських вчених було вбито за допомогою дистанційно керованих бомб, прикріплених до їхніх автомобілів. У наступні роки було вбито ще двох фізиків. Нещодавно у листопаді дві тисячі двадцятого року Ізраїль ліквідував головного науковця Ірану, який був причетний до програми ядерної зброї країни. Він був убитий за допомогою дистанційно керованого кулемета. Ці драматичні прояви сили в минулому створили глухий кут між Ізраїлем та Іраном. Однак за останнє десятиліття мережа іранських проксі-міліцій поступово оточила Ізраїль і порушила статус-кво. Основна загроза походить від Хезболли в Лівані, а останнім часом Ізраїль також зазнав обстрілу з боку дронів і ракет, запущених з Ємену хуситами.
дев'ятнадцятого липня житлові райони Тель-Авіва зазнали атаки дронами з боку хуситів. У відповідь Ізраїль завдав удару по порту Ходейма в Ємені, який є добре укріпленим опорним пунктом хуситів. Сама повітряна операція була досить складною. У ній брали участь літаки еф п'ятнадцять і еф тридцять п'ять, ймовірно, із дозаправкою в повітрі та розвідувальними літаками. Це був перший раз з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, коли ве пе ес Ізраїлю здійснили авіаудар так далеко від дому. Метою цих таємних операцій є повернення Ізраїлем ініціативи, його спроби відновити стримування Ірану та його проксі в Лівані, Сирії, Ємені та Іраку не були успішними. У квітні одна з тих спроб призвела до загибелі кількох високопоставлених іранських військових офіцерів у комплексі посольства Ірану в Дамаску. Іран відповів, випустивши близько трьох сотень ракет і дронів по Ізраїлю. Це був перший прямий напад на ізраїльську державу. Це також було певною мірою політичним театром. Незважаючи на це, напад досяг своєї мети. Іран знову повернув ініціативу на місцях. Напад з боку Лівану тривали включно з ракетним ударом, який влучив у футбольне поле на Голанських висотах, контрольованих Ізраїлем, убивши дванадцять людей. У відповідь і навіть раніше ізраїльські посадовці погрожували вторгненням на південь Лівану. Однак це вимагало б Ізраїлю окупувати регіон у той час, коли він веде бойові дії на всіх фронтах. Це не найкраща ідея. Тому, щоб не перевантажувати свою армію, Нетаньягу робить ставку на те, що хірургічний удар може завдати достатнього шоку, щоб змусити Іран переглянути свою агресивну політику. Якщо нічого іншого, то подвійні ліквідації підірвуть будь-яке почуття безпеки, як іранське керівництво та його проксі мали раніше. Високопоставлені цілі зазвичай добре охороняються і часто пересуваються. Здатність відстежувати лідера Хамас Ханію в небезпечному середовищі, знати його розпорядок і де він буде в певний час, демонструє надзвичайний рівень некомпетентності з боку Ірану та надзвичайний рівень майстерності з боку Ізраїлю. Дев'ять із десяти конфліктів стосуються риторики. Завдання удару по цілі в Тегерані ілюструє нездатність Ірану захистити своїх союзників самостійно. Це принижує іранську державу і підкреслює ризики, які вона бере на себе, підтримуючи Хамас, Хезболу, хуситів, а також проксі міліції в Іраку та Сирії. Яку б впевненість Тегеран не набув від свого прямого нападу на Ізраїль у квітні, вона була похитнута.
Ірану тепер доведеться знайти спосіб відновити свою репутацію, не провокуючи повномасштабний конфлікт. Ізраїль також прагне уникнути регіональної війни, однак випадкові прорахунки можуть призвести до швидкої ескалації, яка все ж може призвести до такого результату. За кілька годин до нападу на Бейрут Хезболла пообіцяла завдати удару по великому ізраїльському місту, якщо Ізраїль атакує цілі Хезболли в столиці Лівану. У відповідь на ліквідацію старшого командира Хезболли Шукра, група тепер змушена підтримати свою репутацію, завдавши удару по великому ізраїльському місту. Чи призведе це до повномасштабного конфлікту, залежатиме від масштабів відповіді Хезболли та рівня руйнувань, які вона залишить після себе. Якщо кількість держав зростатиме, це буде сигналом до початку війни. У цьому контексті, якщо Хезболла дійсно хоче завдати шкоди Ізраїлю, вона може націлитися на Тель-Авів. Однак це змусило б Ізраїль відповісти ще більш масованими ударами по Бейруту та інших високопоставлених представниках Хезболли. Зрештою, така ескалація у відповідь призвела б до ширшого конфлікту, чого ніхто насправді не хоче. Тому замість того, щоб безпосередньо атакувати Тель-Авів, Хезболла могла б продемонструвати стриманість і націлитися на інші міста. Хайфа та військові бази поблизу неї можуть слугувати для цієї мети, спрямованої на зниження ескалації. Розрахунок тут полягає в тому, що атака на менші міста знижує шанси на жертви серед цивільних, що у свою чергу зменшує ймовірність подальшої ескалації з боку Ізраїлю, якщо вони приймуть таку пропозицію. Тим часом на фронті Хамасу ліквідація Ханії завдає удару по будь-якій угоді про припинення вогню. Перед своєю смертю Ханія пом'якшив свої вимоги щодо негайного виведення Ізраїлю з Гази, що було головною перешкодою в переговорах. Смерть Ханії закриває двері для дипломатичних переговорів. У майбутньому Хамас навряд чи запропонує поступки чи досягне прогресу в укладенні угоди про припинення вогню з Ізраїлем. Оперативні можливості Хамасу суттєво не змінюються, але групі доведеться обрати нового керівника політичного крила. У цьому криється проблема. Наступним лідером Хамасу може стати хтось із військового крила, а не з політичного. Ханія, який належав до політичного крила Хамасу, періодично конфліктував з Ях'єю Сінваром, лідером військового крила групи. Ханія вважався надто поступливим і описувався як відносно поміркований, принаймні за мірками Хамасу. Якщо Сінвар прийде до влади, навіть неофіційно, ми можемо побачити ще більш войовничий Хамас. Його підрозділ бригади Аль-Касам випустив заяву незабаром після смерті Ханії, зазначивши, що поточна війна перейшла на новий рівень і що це матиме величезні наслідки для всього регіону.
Загалом, враховуючи ситуацію, більш радикальний лідер Хамасу торпедуватиме політичні переговори, що в свою чергу означає, що насильство в Газі триватиме безперервно. Одночасно в Ірані керівництву доведеться продумати свою відповідь. Іран, ймовірно, залишить помсту за Шукра на совісті Хезболи, оскільки він був убитий на ліванській території. Однак Іран буде змушений помститися за смерть Ханії, оскільки це сталося на іранській території і завдало прямого удару по репутації Тегерана. Проте Ірану доведеться обережно продумати свою відповідь. Станом на тридцять перше липня перші повідомлення від The New York Times свідчать, що Іран може здійснити прямий удар по Ізраїлю, схожий на атаку в квітні. Але оскільки Ханія не був іранцем, Тегеран може виправдати обстріл меншого масштабу, ніж той, що був раніше. Знову ж таки, розрахунок тут такий самий, як і у випадку з Хезболою. Атака на менші міста знижує шанси на жертви серед цивільних, що в свою чергу зменшує ймовірність ескалації з боку Ізраїлю за умови, що Ізраїль прийме цю пропозицію. Таким чином, ми можемо побачити, як Іран завдає меншого, можливо, навіть одиночного удару у відповідь, сподіваючись уникнути ширшої війни, але зберігаючи свою репутацію. Але проблеми трапляються постійно. Якщо Іран вирішить координувати атаку зі своїми регіональними проксі, такими як Хезбола в Лівані та Хусити в Ємені, ізраїльські та американські перехоплення і системи П П О можуть бути перевантажені, і шанси на смертельний інцидент різко зростуть. У будь-якому випадку, якщо іранська відповідь призведе до загибелі ізраїльських цивільних або значних руйнувань, Ізраїль швидше за все відповість черговим прямим ударом по Ірану, можливо, поблизу його ядерних об'єктів. Така ескалація у відповідь, зрештою, може піти дуже погано і спровокувати регіональний конфлікт, у який можуть бути втягнуті Іран, Ізраїль, С Ш А, а можливо і інші регіональні держави, такі як арабські країни Перської затоки. Підготовка і проведення відповіді на недавній напад Ізраїлю може зайняти у Ірану кілька днів або тижнів. У квітні перед тим, як випустити обстріл по Ізраїлю, іранці майже два тижні телеграфували свою контратаку. Хитрість Ірану спрацювала. Ізраїль був попереджений, і його П П О збили ворожі ракети. Однак взаємні удари продовжувалися, і обидві сторони повернулися на початкову позицію, досягнувши межі того, що можна досягти прихованими методами. Це означає, що регіональна напруга застрягла в циклі відповідних дій, якщо одна зі сторін не зробить поступку. Але до того часу загроза повномасштабного збройного конфлікту через навмисні дії або прорахунки нависає. Така політика не може підтримуватися в довгостроковій перспективі.
Зрештою, якщо все продовжиться в цьому ж дусі, Іран і Ізраїль розпалять ворожнечу і випустять дух війни на волю. Україномовний канал CaspianReport щиро вам дякує за ваш перегляд. Якщо вам подобається те, що ми робимо, будь ласка, залиште коментар, натисніть на вподобайку і, можливо, поділіться цим відео у ваших соцмережах. У будь-якому випадку дякуємо за ваш виділений час і почуємось.